У цьому відео ми розберемо, що таке топер, чим він відрізняється від звичайного матрацу і в яких випадках їх використовувати. Топер можна назвати своєрідним прототипом матрацу, тому що він має практично однакове наповнення із пенополіуретану. Але є головна особливість, яка відрізняє від матрацу. Топер – це вироб, який має висоту від трьох до восьми сантиметрів. Все, що вище восьми сантиметрів, це вже буде матрац. За рахунок топерів ви можете вирішити дві головні проблеми: пом'якшити або зробити більш жорсткою поверхню вашого спального місця і вирівняти поверхню, на якій ви спите. Наприклад, ви спите або на дивані, або на матрасі, на якому вже відчуваються пружини. Саме в цих випадках можна використовувати топери. Для того, щоб пом'якшити вашу спальну поверхню, використовуються зазвичай три типи топерів. Топери з високоеластичного м'якого пенополіуретану, топери з піни з ефектом пам'яті, а також комбіновані топери, які мають двошарову структуру. Нижня частина – це зазвичай високоеластичний звичайний пенополіуретан, верхня частина – це піна з ефектом пам'яті. Висота не має значення, його можна використовувати як від трьох сантиметрів, так і до восьми сантиметрів. Єдиний алгоритм, який ви повинні запам'ятати, чим важча людина, тим висота топера повинна бути більша. Відкоригувати поверх, вашу поверхню, яка занадто м'яка, використовуються зазвичай два типи топерів. Це топери, які виготовлені з жорсткого ортопедичного високоеластичного пенополіуретану, або комбіновані і в своєму складі мають прослойку кокосової койри. Шар кокосової койри може бути коливатись від одного сантиметра навіть до двох-двох з половиною сантиметрів. Топери, які призначені для того, щоб вирівняти поверхню вашого спального місця. Топер вам допоможе тільки в тому випадку, коли перепади цих нерівностей не перевищують три сантиметри. До трьох сантиметрів цю проблему можна вирішити. Зазвичай потрібно використовувати сім-вісім сантиметрів топери і краще використовувати топери комбіновані. Як, наприклад, оцей топер, він має двошарову структуру. Нижній шар – це жорсткий ортопедичний пенополіуретан, який буде відпрацьовувати оцю нерівність і вирівнювати її. А верхній шар – це е, сантиметровий шар е, піни з ефектом пам'яті. Цей шар вам забезпечить е, комфортність. Таким чином ви вирівняєте свою поверхню, але при цьому ви будете отримувати більш-менш комфортний ефект і будете нормально відпочивати. Якщо ви хочете вирішити проблему старого матрасу, В якому вже сформувалась яма. На жаль, топер тут вам не не допоможе. Ви можете використовувати будь-який топер, але ви в кінці кінців ви все ж таки отримаєте комфортну яму. Краще взяти новий якісний матрас. А де взяти цей матрас? Ми вас чекаємо в нашій компанії iSmart. До речі, у нас є своя технологія індивідуального цифрового підбору, яка допоможе вибрати саме ваш матрас, який підходить до параметрів вашого тіла.
iSmart, біжи скоріш, iSmart, біжи скоріш.